Ця система суперечила самій суті життя і намагалася під фальшивим прапором утопії силою зупинити прогрес історії. Але, слава Богу, це не вдалося. Після літа страйків вісімдесят восьмого та шести місяців важких переговорів між режимом та солідарністю було укладено історичну угоду. Польща стала першою посткомуністичною країною, що провела вільні парламентські вибори, а солідарність вийшла з підпілля, з в'язниць, щоб змагатися на цих виборах. Виборча кампанія солідарності, про яку багато розповідають поляки, які приймали тоді участь, вона мала свої ознаки. І я сама чула від деяких учасників цього процесу, що тодішній режим придумав таку форму голосування, коли потрібно було за обрані, обраних людей ставити не пташку, а викреслювати тих, хто був небажаний. І мені очевидці розповідали, що поляки викреслювали це минуле з особливим натхненням. Хтось різко, знаєте, як голову режиму відсікаючи. Хтось це робив з таким упоєнням, повільно розтягуючи цей шанс. Але дуже важливо, що свобода, вона означена тим, що ручкою, ручкою можна було її здобувати тоді. Останні двадцять років всі ми боролись, коли успішно, коли ні, з усіма гіркими наслідками десятиліть тоталітаризму. На нашому з вами шляху до запровадження політичної конкуренції та справжнього верховенства права, до розбудови наших демократичних інституцій та створення справедливих суспільств з рівними можливостями залишилося ще багато викликів, щоб повністю завершити цю роботу. Але нам все ще доводиться кожного дня боротися з найважчими завданням – подоланням руйнівної спадщини, яку залишили в наших душах та в наших країнах тоталітарні режими. І в цій боротьбі ми перемагаємо, перемагаємо кожного дня завдяки нашій співпраці для побудови об'єднаної Європи, що базується на цінностях, які ще двадцять років тому важко було уявити. Чи міг хтось двадцять років тому уявити, що дві наші країни, Польща та Україна, разом будуть займатися підготовкою до чемпіонату Євро двадцять дванадцять? Зараз ми це робимо успішно. Але я хочу все ж таки зазначити, що європейський проєкт поки що до кінця не завершений. Не завершений тому, що там ще немає повноцінної участі України. Але хочу, але хочу звернутися, Звернутися до всіх вас, звернутися до всіх моїх колег з Європейського Союзу. Хочу звернутися до всіх поляків, до мого друга пана Туска, який завжди нам допомагав в цьому. Зараз в залі присутній і президент Польщі, колишній пан Квасневський, якого, ви знаєте, називали навіть таким захисником українських євроінтеграційних натхнень і праці. Я хочу подякувати вам за те, що Польща є однією з тих країн, яка наполегливо намагається прокласти для України шлях там, де ви вже є. Ми вам заздримо, але віримо в те, що Україна буде в Європейському Союзі. І коли ми вшануємо польську революцію, давайте знову присвятимо себе виконанню незавершеної справи солідарності, мрії про цілісну вільну Європу. Niech nasza Solidarność żyje tysiąc lat. Спробувала.